Рятувати життя не лише людей, але й книг. Так, фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine долучився до не менш важливої справи у військовий час, а саме перевезення дитячої літератури у більш безпечне місце.
Ми змогли врятувати книжки, які зараз знаходилися у Харкові. Ми знаємо, що Харків зараз атакують рашисти, і до нас звернулися організатори цієї програми, щоб ми могли задіяти наш логістичний зв'язок, який ми вже напрацювали, для того, щоб з Харкова забрати книги на Чернівці.
Їх будуть доправляти до українського посольства в Словаччині, де вони будуть розташовані на складі, а звідти вже їх передаватимуть діткам, яких прихистили різні країни Європи. Тут дуже багато книг, тут двадцять палетів книг, тут дуже багато, по-перше, підручників із української мови, із математики, із хімії, з історії України, і до З Н О навіть є матеріали, а також тут буде велика кількість художньої літератури для українських діточок.
Артур, ти вибрав собі ту книжечку якусь?
Так.
А яку?
У нас Артур Арчі.
Вау, Великобританія.
Так.
Ти вже читав її чи ні?
Ще не дійшов до неї, інших набрав.
Але обов'язково прочитаєш, так?
І навіть коли знаходишся так далеко від дому, завжди можна отримати частинку свого, українського.